Запоріжці, вже майже півроку Україні доводиться воювати не просто з ворогом, а з державою-терористом. Стверджуючи це, ми навіть не згадуємо про численні терористичні атаки росіян, скоєні ними чи то за кордоном, чи то на території своєї країни. Для усвідомлення того, ким насправді являється наш божевільний сусід, нам абсолютно достатньо того геноциду проти українського народу, який путінські вбивці та мародери чинять на нашій землі. Те, що так звана Друга армія світу насправді є терористичною організацією, підтвердить кожен, на чий будинок росіяни скидали бомби та ракети, кожен, кому довелося вмістити все своє життя в одну валізу і тікати з рідного міста, та кожен, хто в результаті ворожих обстрілів втратив рідних людей. Не зможуть підтвердити лише ті, кого з нами вже немає. Люди, які загинули внаслідок злочинних дій окупантів. І сьогодні, у Міжнародний день пам'яті жертв тероризму, ми вшануємо світлу пам'ять усіх мирних жителів нашого міста, нашої області, які пішли з життя через терористичні атаки рашистів. Жодна українська сльоза та жодне понівечене українське життя не залишиться без покарання. Сподіваємося, що якмога більше країн офіційно визнають Росію державою-терористом та підтримують таким чином нашу з вами країну. А ви бережіть себе, бо ваше життя – то найбільший скарб нашої нації. У нас з вами ще попереду дуже багато важливих справ, які ми маємо переробити після нашої з вами перемоги. Усі разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.